Всім привітик! Мене звати Оксана. І я вас вітаю сьогодні на своєму каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні я беру участь у спільному проєкті «Звяжу нове життя старим речам», організатором якого є Тамара Новікова. Мені передала естафету Яночка Ємченко із каналу Моє в'язання. Я думаю, що це дуже чудовий такий проект, тому що у кожного з нас є якісь чи старі в'язані речі, чи недавно зв'язані, чи вони вийшли з моди, чи вони розтяглися, чи вони збіглись, чи це речі наших дітей, які колись ми в'язали, і вони вже виросли з них. А ниточка там хороша, і з неї хочеться зв'язати щось таке, що пригодилося зараз. Самої є декілька таких речей, які я хотіла перев'язати. От, наприклад, це був, це була така туніка. Це я колись в'язала собі дуже-дуже давно. У мене були ниточки хлопку, бавовна. Я зв'язала цю туніку, аж поки <laughs> я її не дов'язала, я не зрозуміла, що вона така якась дубова, важка. І я, тоді я зрозуміла, що я не буду її носити взагалі. Я її закинула, і вона роки простояла в шкафу. Кожен раз виймала, дивилася, переглядала і не знала, що з неї зробити. На цей раз я вирішила витягнути і подивитися. Ось я подивилася на цю ниточку. Це бавовна, бавовняна ниточка, така собі плотненька. І я думаю, що з неї, з неї нормально вийде зв'язати іграшку. Не знаю, що ще з нього я придумаю, бо в мене її забагато буде. Але це такий колір, просто не знаю, як вам видно зараз, бо це вечірній час. Я, може, освітлення не таке, але це такий колір, якийсь масляний, ну трошки-трошки з розовинкою, тілесний ніби. Я думаю, що з неї добре буде в'язати якесь тільце або ляльці, або якимось звіряткам тільце. Ну, по крайній мірі, я спробую. <clears throat> Ну, по крайній мірі, я спробую щось з нього зв'язати. Зараз хочу показати вам ще один такий светрик, який йде у мене теж під розпуск. Це дуже приємний на дотик, м'якусінький велюровий светрик. Це є велюрова пряжа, така м'якенька. І я, ну, на рахунок цього светрику, то я дуже багато чого хотіла з нього зв'язати. Або якусь шапочку м'якеньку, або це будуть осінні пов'язочки на голову дівчаткам, або так само іграшки. Велюров, з велюрової пряжі вони взагалі чудові. Ну, одне, що це пряжа тоненька, але все одно можна спробувати. Тобто я розумію, що я мушу взятися в'язати іграшки. А зараз я розкажу вам три факти про себе. Вам треба буде відгадати, який з цих трьох фактів є неправдивим. Перший факт – це те, що через страх керма, через фобію, я боюсь сидіти за кермом. Декілька років тому я пішла вчитись в автошколу і дуже успішно здала на водійські права. Тобто зараз у мене є водійські права. Другий факт про мене – це те, що я завжди скептично відносилась до, до татуювання. Але за останній рік е, я чомусь дуже змінила про це думку. Мені навіть почало подобатись, бо у багатьох моїх знайомих є тату. І зовсім недавно я зробила собі тату, але це така маленька тату і зовсім не на видному місці, ну хіба що на пляжі десь, куди я дуже рідко ходжу. І третій факт – це те, що в дитинстві я дуже часто сиділа за кермом Белазу. Це така велика грузова машина. І навіть водила його. Тож, три факти про себе я вам розказала, а ви думайте, який з них неправдивий. І, будь ласка, пишіть мені це в коментарях. Мені буде дуже цікаво читати. Ну що ж, дівчатка, зараз настав час відповісти на питання попередньої учасниці, яка мені передала естафету. Це Яна Ємченко, і вона задала мені таке питання. Яка моя найулюбленіша пряжа?
Ну, про це можна говорити довго. І я не зовсім розумію, про що я маю розповідати, чи якусь пряжу конкретну, якусь, якусь марку, чи про склад пряжі, чи про колір. Наприклад, якщо по складу, то я дуже люблю, звичайно, що віддаю перевагу натуральним. Це бавовна, це напівшерсть, ну, щоб в складі була шерсть або мериносик. Ну, якщо тактильно, то, наприклад, я дуже відчуваю, я досить алергічна, і я дуже відчуваю, навіть мериносики деякі мені колють, навіть дитяча пряжа, навіть та ж сама Lana Gold, інколи вона мені коле. Дитяча пряжа, наприклад, Baby Wool, теж вона мені трохи коле. І не знаю, чи воно потім якось звикається, чи ні. Але я відчуваю її. Навіть слонімська пряжа, така була напівшерсть в бабіні, де, по-моєму, тридцять відсотків всього шерсті, сімдесят відсотків акрилу, навіть її я відчувала на своєму тілі. Мені трохи було дискомфортно, я, <laughs> я чесалася. Дуже люблю в'язати з пряжі дитячої. Дитячу пряжу, ну, звичайно, дитячий акрил, хоча не всі акрили хороші. Наприклад, я часто в'яжу речі для себе, саме для себе, з акрилу. Акрил теж, акрил не до акрила, теж є хороший, якісний і є не дуже. Є хороший антипілінговий акрил. На Лоліпоп я, я десь колись з нього в'язала, мені він здався хорошим, прала нормально, все носилося, не скатувалося, не робилося пілінгування, не утворювалися пілі. Дуже, наприклад, та ж сама Alize Шекерім або Alize Буркум Батік. Дуже люблю я кольорові пряжі. На рахунок секційного окрашення, це взагалі, це моя любов. Секційні пряжі, Ой, я, я не знаю, я дуже люблю з них в'язати, тому що там не треба заморочуватися, міняти ниточки, воно само собі лягає. І кожен раз цікавий результат відтоді. І ще дуже люблю е, ось такі, е, це мікрофібра Alize Diva. Е, у мене багато речей з неї зв'язано, хоч мікрофібра це теж не натуральна, але вона така ниточка, така, ну вона ніби холодить літом. Далі о, Ярнарт Бегонія. Це у нас хлопок. Так, це сто відсотків бавовна у нас. Люблю цю ниточку, особливо, якщо вона у таких, е, у такому секційному е, кольоруванні, чи як говорити, окрасі. Ось така ще діва. Дуже люблю таку пряжу. І ще, і ще я дуже полюбляю пряжу шнурочок, з неї дуже гарно в'язати. Ось така, наприклад, в мене є пряжа шнурочок цікавого кольору. І вона така з віскозою, вона така спадаюча. Я вже мудрую, що з неї буду в'язати. Ось такої пряжі шнурочок. Це пряжа, в ній є шерсть, поліамід, акрил і чотирнадцять відсотків шерсті, але вона настільки м'ягусінька, що вона мені точно тактильно не буде колоти. Мені вона подобається, з неї я буду в'язати. Багато чого було куплено, і я попробувала, і мене коле, і я не в'язала собі. Ось така ще в мене є пряжа з шерстю, дуже цікава. Як ви помітили, то це все йде у таких кольорах меланж, омбре чи секційна пряжа. Дуже люблю такі кольори, не, не монотонні. І ще дуже люблю в'язати е, з бавовни, звичайно, лише сама бавовна вона така дубова, то, тож в'яжу зазвичай бавовна з акрилом. Ось така е, всім відома пряжа джинс від Yarnart. І ще в мене ось такі ниточки бавовни стоять Flowers. Дуже такі красиві ниточки. Теж дуже їх люблю. Цікаві. І ще я по текстурі полюбляю ниточки з ефектом фламе. Ось такі, наприклад, Alize Romantica. Це теж бавовна у нас.
Так, трошки металіка, є бавовна, акрил, поліамід. Вона хороша пряжа, я її люблю, її, ну, не просто в'язати, але вироби ви можете в'язати просто лицевими, і вона так красиво лягає. В неї така е, текстура полотна виходить цікава. Ось забагатько я вам сьогодні показала, але це ще не все, бо є у мене більше пряжі. Та все за один раз не покажеш. Іншим разом буде ще, обіцяю. А зараз я хочу передати свою естафету наступній учасниці Мар'янці з каналу Клуб рукодільниць «В'яжемо разом» і задати своє питання їй, чи то завдання. Мар'янка, яка, на твою думку, сама найвдаліша річ була зв'язана тобою? Розкажи нам про неї і, якщо можна, покажи. Тож, дівчатка, на цій гарній ноті буду з вами прощатися. Дякую гарно за організацію цього проекту Тамарі Новіковій. Дякую Яночці Ємченко з каналу Моє в'язання за те, що передала мені свою естафету. І вже наперед дякую Мар'янці за те, що приймає від мене естафету. Посилання на канали цих всіх учасниць, цих дівчат, я залишу під відео в інфобоксі. І прошу, переходьте, дивіться нас по хештегу «Зв'яжу нове життя старим речам». Ставте свої вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, звичайно. Наступного разу я розкажу вам про себе наступні нові три факти і розкажу правильну відповідь, скажу правильну відповідь про той один неправдивий факт, який розказала в сьогоднішньому відео. А також, думаю, покажу вам вже дещо, що я зв'язала із старих розпущених речей. Зараз я з вами прощаюся. До нової зустрічі! З вами була Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!